Сьогодні я хочу вам показати свою вечірню б'юті-рутину. В мене чутлива шкіра, тому замість біодерми я використовую бюджетніший аналог міцелярної водички. Затім в мене йде лосьйон для вмивання, він дуже делікатний і класно прибирає залишки макіяжу. Два або три рази в тиждень я використовую ось ці пудри для вмивання. І після вмивання я вже використовую скрабчик для губ. Зараз він з кавунчиком. Також один-два рази на тиждень я використовую ось цю маску від Крістіни. До речі, ці всі продукти для обличчя мені порекомендував мій косметолог. Мій улюблений нічний крем з азелаїновою кислотою.
Дуже він мені полюбився за свою консистенцію. Використовую я у своєму догляді його щодня. А на ранок обов'язково SPF. Далі у нас іде крем для очей, він також для чутливої шкіри. Тримаю я його в холодильнику, тому він прохолодний, прибирає мої мішечки під очима. Далі я вже мажу губки, це або вазелін, або кармекс, або ще якісь <laughs> приблуди. І все, нарешті я готова.